Привіт! З вами викладач Svitlana Matash, і сьогодні ми поговоримо з вами про порядкові числівники. Порядкові числівники – це числівники, які відповідають на запитання «котрий». Наприклад, перший, другий, третій, дев'яностий і так далі. Порядкові числівники потрібні нам в тому числі, щоб називати години. Тому сьогодні ми вивчимо числівники, які допомагають саме з називанням годин від одного до двадцяти чотирьох, тобто від першої до двадцять четвертої. Це відео для того, щоб ви могли краще запам'ятати числівники, навчилися їх добре, правильно вимовляти. Тому, будь ласка, коли переглядаєте, обов'язково повторюйте за мною, тому що так ви швидше запам'ятаєте і навчитеся їх правильно вимовляти. Для годин нам цей числівник потрібен у формі жіночого роду, тому що ми запитуємо «Która godzina» або «Która jest godzina». Це означає, що у нас запитання «która», тобто жіночий рід, «godzina» то «она». Тому всі числівники від одного до двадцяти чотирьох, від першої до двадцять четвертої знадобляться нам саме у жіночому роді. Поїхали! Перший числівник pierwsza. Тут не забуваємо про те, що у нас є тут літерка В, яка вимовляється, ми її чуємо, говоримо pierwsza. Далі друга. Наступне trzecia. Зверніть увагу, trzecia. Твердий Ш, який пишеться як ер зет, але вимовляється як Ш, тше, і м'який тя. Повторюйте trzecia, trzecia. Добре. Чварта, чварта, чварта. Це складно запам'ятати, тому що українською четверта, але ми, в-, але ми можемо уявити собі, що там повипадали деякі літери. Наприклад, ет, в слові четверта випала ет, то чверта ніби, тільки чварта. Далі у нас п'ята, п'йонта. Складність цього числівника в тому, що польською було раніше п'ять пінч, і там був еносовий. Тепер тут оносовий, он, йон, п'йонта. Повторимо ще раз. П'йонта. Правильно, якщо ви скажете слово п'єнта, то це буде п'яточка. П'ятка.
Наступний szósta. Тут з'являється о кресковане. Szósta. Szósta. Далі сьома. Siódma. Знову о кресковане. Його тут буде багато. Siódma. Сьома. Далі восьма. І восьма, мабуть, одна з найскладніших, тому що ми вивчали, що вісім – це у нас osiem. А тепер виявляється, що у нас немає щ, але є с. Усма. Чотири літери. У, С, М, А. Усма. Тепер швидко повторюємо усма. І триста разів ще повторюємо усма, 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 усма. В слові усма уявляємо, що у вісімки є вуса. Усма. Далі дев'ята. Dziewiąta. Так само, як зі словом pięć, еносове стало оносове і стало piąta. Так само і тут dziewięć, dziewięć, але dziewiąta. Теж ен змінилося на он. Повторюйте за мною он, wią, dziewiąta. Прекрасно. Далі десята. Та сама ситуація. Було dziesięć з еносовим, тепер буде оносове dziesiąta. Dziesiąta. Onta. Dziesiąta. Всі наступні від одинадцяти до дев'ятнадцяти мають в собі оцю частину слова надцять, так? Раніше вона була наще. До речі, якщо ви не знаєте числівники, про які я говорю, то ви можете зайти на ось цю штучку, яка зараз вискочить, і подивитися всі числівники. А також я залишу посилання внизу в описі, де залишу всі, опишу деякі числівники, тому що ми вивчали їх групами від нуля до десяти, від одинадцяти до двадцяти і так далі. Ви можете спочатку вивчити ті числівники, а потім перейти до годин, або одразу вивчати години, як вам зручніше. Отже, про що я говорила? Про десять? Ага. Дє... Ні, про одинадцять, ага. Значить, е... якщо у вас від одинадцяти до дев'ятнадцяти, раніше у вас було наще. Тепер це наще, в якому було купа шиплячих, які так складно вивчити, ви так довго вчилися їх вивчати, вимовляти. Тепер буде простіше, буде наста. Я кажу, що ми маємо уявляти, уявити собі, що це якась Настя. Так? Плюс-мінус. Наста. І ми беремо початок слова, який не змінюється. В слові одинадцять єдинаста. Єдинаста.
Далі у нас дванадцята. Двунаста. І тут відбувається зміна А на У. Було два, тепер дву. Двунаста. Тринадцята. Тринаста. Ще раз наголошую на тому, що тепер в кінці слова немає шиплячих. Наста. Чтернаста. П'ятнаста. Шестнаста. Ви ж повторюєте? Siedemnasta. Osiemnasta. Dziewiętnasta. І ще раз повторимо дев'ятнадцята, dziewiętnasta. І прийшли до двадцяти. У двадцяти, так само, як і в усіх від одинадцяти до дев'ятнадцяти, зникла шиплячі. Було двадцять, ща, тепер не буде ща, буде двудзєста. Буде слово ніби сто. Ста. Як на ста, так само і двудзєста. А також тут змінилося два на дву. Двудзєста. Давайте ще раз повторимо двудзєста. Прекрасно. Далі йдемо двадцять перша, двадцять друга, двадцять третя і двадцять четверта. Дивіться, українською ми називаємо числівник двадцять перша. Тобто двадцять – це у нас числівник, який відповідає на запитання скільки? двадцять. А перша, друга, третя і четверта вже відповідають на запитання котра. В цьому полягає різниця між польською і українською. В польській мові у вас відмінюються два числівники завжди. Тобто ви будете говорити котра і котра. Двуdziesta pierwsza. Якби ми говорили так українською, це би виглядало двадцята перша, двадцята друга і двадцята третя. Але у нас не так. Польською котра і котра. Dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga, dwudziesta trzecia, dwudziesta czwarta. Як ви бачите, числівники перша, друга, третя і четверта залишаються такі самі, як ми вивчали аж на самому початку цього відео. Тож, повторюємо тепер повільно за мною. Dwudziesta pierwsza.
Ви точно сказали в слові двуджеста ста, а не ща? Будьте уважними. Двуджеста друга. Двуджеста чварта. Ой, забула третя. Двуджеста трzecia. Двуджеста чварта. Прекрасно, ви молодці. Те, що ви маєте знати про порядкові числівники, це те, що вони мають всі роди, і взагалі вони відмінюються як будь-який прикметник у польській мові. Тобто, якщо ви візьмете числівник pierwszy, то він може бути в усіх родах, в множині і відмінюється за всіма відмінками. Тобто може бути pierwszy, pierwsza, pierwsze, pierwsi і в множині теж pierwsze. Вони можуть відмінюватися. Може бути pierwszego, pierwszym, pierwszymi, o pierwszych. Якщо ви порівняєте з якимось будь-яким іншим прикметником, не знаю, наприклад, добрий, то воно матиме точно такі самі закінчення. Це буде добрего, добрим, добрими і так далі. Тобто порядковий числівник, він відповідає на запитання «котрий», але відмінюється за родами, відмінками і числівниками точно так само, як будь-який прикметник. Це абсолютно співпадає з українською мовою. Якщо у вас залишилися якісь питання щодо цих числівників або, можливо, щодо попередніх числівників, то обов'язково напишіть у коментарях. Дуже дякую за перегляд. Побачимося у наступному відео. Па-па!